Божого благословіння. Парафіяни Української православної церкви. Хочу з вами обговорити одну досить важливу тему, як для мене, тому що я слідкую за цими всіма подіями і дуже це все приховують. 5 нардепів від «Слуги народу» обвинувачуються в тому, що сприяли там для голосування, брали за це кошти і все інше, що там за хабарі домовлялися, за які законопроекти голосувати. Знаєте, в чому суть? Що дані судові засідання зробили закритими. Щоб ви зрозуміли, там про Міндічів, про тих Рабіновичів, Коломойських і всіх остальних корупціонерів, які звинувачуються в державній зраді, а закриті судові засідання можуть бути тільки коли стосується державної таємниці, або коли йде дуже, ну, там, про насильство статті, там, про вбивство з насильством, про зґвалтування, в такому сенсі, тоді засідання закриті. А так гласність і відкритість судового процесу. А тут закриті судові засідання. Так я до чого веду? Що головне з питань, яке зараз обговорюється, що дані судові справи, це швидше всього стосується і голосування про нашу церкву, про заборону Української православної церкви, саме внесення. І саме за це платились хабарі. І зараз СБУшники, і НАБУ, і всі інші служби говорять, що там є державна таємниця, бо саме законопроекти досить важливі і не підлягають розголосу. І знаєте що? Якщо про нашу віросповідання, де є порушення всіх норм, всіх законодавств і всіх прав, де голосування ось це, от, що вони розповсюджують, да? І якщо це дійсно правда буде, що за нашу церкву голосували і брали за це кошти, то ми скасовуємо цей законопроект досить-досить просто. Так я до чого? Більшість блогерів я переслухала, вони говорять, що це там військова тематика, саме тому закриті голосування. Почекайте, якою б військовою тематикою дані слуги не голосували або не домовлялися про які би законопроекти. Ми їх всі знаємо, ці закони. Тому я не бачу в цьому державної таємниці, якщо навіть прийняті ними закони не скасовані Конституційним судом. Але я навіть не про то. Я про те, що це 100% один з законів, за які брали хабарі, це є про церкву. Саме про віросповідання, саме про Українську православну церкву. Я до чого веду? Якщо зараз стане це більше розголосом, ми будемо знати, хто платив, а тут порушення національної безпеки, тому СБУшники і НАБУ не дають розголосу, щоб люди знали про даний законопроект, за які платилося. Тут саме цікаво, хто спонсор оцього релігійно неприязних відносин, мародерства і рейдерства. Хто спонсор цього всього, які, до речі, і діють на сторону як то кажуть, ворога, тому що ніхто не зацікавлений серед українців, щоб було ось таке от різнобратство або, знаєте, пересварки і сварки, а ще тим паче відкриття низки кримінальних справ. І, до речі, жодного вироку ще по жодній справі немає. Жодного вироку. Ви не задумувались? Тільки, да, там, де змушували і визнання вже вини, вже змушували і щоб на обмін. Ну да, ті справи є, але там знову ж злагодження. А більшості немає. Слава Богу за все!